Привіт, синьо-білі вболівальники! Динамо Київ продовжує активізувати трансферний ринок і, схоже, Суркіс не гає часу. Цього разу ціль – гравець із Сербії. Але не хвилюйтеся, ще нічого не вирішено остаточно, поки що це просто інтерес, оскільки інші клуби також придивляються до цього гравця. Ми розповімо вам усі деталі, тож підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб підтримати нас. Поїхали! За даними швейцарських джерел, «Динамо» зацікавлене в сербському півзахиснику Михайлі Стевановичу, який зараз грає за Санкт-Галлен. Однак, ми не самотні в цій гонці, окрім чемпіонів України, за ситуацією з гравцем стежать також клуби Італії та Росії. Минулого сезону Стеванович зіграв тридцять дев'ять матчів, забив лише два голи та віддав дві результативні передачі. Ці цифри, давайте будемо відвертими, не такі вже й вражаючі. Але, звичайно, іноді скаути бачать якості поза статистикою. Хто знає, можливо, з футболкою «Динамо» він зможе показувати більш стабільний футбол і ще більше вдосконалюватися. Річ у тім, що переговори будуть нелегкими. З огляду на більший інтерес інших клубів, це може стати дуже складною битвою для «Динамо». І я хочу почути вашу думку, шановні вболівальники, чи вважаєте ви, що Стеванович був би гарною інвестицією для посилення нашого півзахисту, чи клубу варто зосередитися на інших гравцях з більш вражаючою статистикою? Залиште свою думку в коментарях, бо я все прочитаю. Залишаю вас тут, з найкращими побажаннями, і до зустрічі в наступному відео.